Я залітаю, Ткачук вже лежить на підлозі, їх четверо з автоматами. Самого крепкого я зразу зняв, а потім малий мені дав кадик, і я вже не міг нічого зробити вже.
Розповідай, як все було.
Я ж кажу, я тільки легенько пальчиком ту кнопку зачепив, воно як загуде. Я перший день на роботі, я реально не хотів.
Пили щось сьогодні?
Та яке пили, ви що?
А потом, уже когда в аквариуме мы были, мы услышали хлопок. Да. И побежали все вниз сразу. Мгм.
Чесно кажучи, такого нового року у мене ще ніколи не було.
Це точно, друже. Але знаєш що? Мені здається, мені здається, що ми перегнули палку щодо Міті.
тридцяте грудня. Казковий період, коли в повітрі пахне мандаринами, хвоєю та ще не розгорнутими подарунками. Та не дивлячись на це, українці йдуть на роботу, на відміну від їхніх думок, які вже там, де запах мандарин, хвої та нерозгорнутих подарунків. Єдині, у кого в цей день все під контролем, це телевізійники, справжні професіонали. Команда телеканалу С К один.
Слухай, свіжак, дзвонить кум до кума і каже: кум, вилазь бігом, бо на вулиці холодно, я тебе тут жду. А той каже: я на роботі, я не можу. На якій ти роботі, ти дома сидиш? А звідки ти знаєш, що я дома? Бо я тобі з домофону дзвоню.
Це Олексій Гайдучик, телеведучий, КВНщик, редактор і, до речі, єдина людина на каналі, яка у своєму резюме в графі «Про себе» написав «Про тебе». Ну, як ви зрозуміли, з гумором у нього так собі. Єдина, хто вважає інакше, телеведуча Ольга Топольницька.
Ага, прикольно. Опа, лайк.
Це Андрій Іванюк. Зірка каналу, зірка інстаграму та мамина зірка. Звичайно, його більше цікавить думка інстаграму. Знає, як зробити якісний контент і лате, так як до цього працював баристом.
Здорово, звезды инстаграма и стендапа.
Мітя, це ти мені зіпсував анекдот.
А це Мітя. Мітя. По паспорту він Дмитро, програмний директор, який свято вірить, що він програмний директор. Ну і, мабуть, єдина людина у світі, яка мріє провести Новий рік на роботі.
Да ладно, забей, завтра расскажем.
Ти мені зачіску зіпсував.
Ну что, тусим завтра? У-у-у.
Ти усі.
Тусим.
Я вас пишу точно, да?
Точно.
Все, окей, давайте, до завтра жду.
Льош, подивись, скільки лайків, подивись, скільки лайків.
До завтра.
Лайков!
Смотри, сколько лайков! сорок восемь.
А це Віктор Журавський, телеведучий, спортивний редактор, людина, яка знає все. Одним словом, ходяча Вікіпедія. Ой, вибачте, Вікіпедія.
Я что просил? Я просил раскручивать канал. Я просил, когда ты едешь на съемку передачи, ты фоткаешь, выкладываешь в наш Инстаграм. Шаришь, нет? Мы едем снимать, фоткать Оксану Белозир, через неделю ее выкладываем, тринадцать лайков. А пацан, который: здорово, щеглы, сегодня на Масленицу мы будем делать блины, селфач сделает, и у него два миллиона лайков за два часа.
А в мене що, адмінка є для нашого аккаунту, що ти мені це кажеш?
Я в понедельник пришел, всем на канале раздал аккаунт. эс ка один точка ти ви, это не наша война, Кэти Дол, Рубан восемнадцать!
Вітя! Вітя, ти мені особисто нічого не казав! Ось і зараз мені нічого не кажи!
Я тебе не говорю, я тебе ору. Если ты хочешь нормально раскручивать свой продукт, а я говорю о нашем проекте, то, пожалуйста, взял свой смартфон, на который ты на корпоративах зарабатываешь, и каждую неделю как носки можешь менять, то меня не променяй. Взял и сделал.
Мені подобається наш продукт, і не треба мені тикати нашим продуктом. Я займаюсь нашим продуктом.
Как ты занимаешься? Как ты занимаешься, чувак? Тебя на работе два часа можно выцепить за пять рабочих дней. Тебе корпоративы важнее? Не, я понимаю, семья, все дела, да? Ну, душевно тебе важнее сходить за два часа две тысячонки получить. Нормально? Про друга забыл? А коллектив? Я спрашиваю, корпоративы важнее, дядя?
Так.
Ігор Хлань, ведучий, телеведучий, людина, яка сама ще не визначилась, чого ведучий чи чому ведучий. Його візитка є у всіх, навіть у Яроша.
Так.
Что ты мне такаешь?
Так, так. тридцять першого я у вас. тридцять першого о сімнадцятій. Так, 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 так. Через завтра Так, буду, буду.
Что, ты завтра будешь? Ну все, окей.
Добрый вечер.
тридцать первое, вечер, снимаем стресс.
Хорошо. Слышишь, корпоративщик? Пошел ты нахуй!
Хрін, сало і побільше майонезу. Записала? Так і передай.
Олег Павлюк, монтажер новин. Мріє про ведучу ранкового шоу Тетяну, яка у свою чергу мріє про сьомий айфон, Балі і свій проект на каналі. І, звичайно, за цими мріями Олега вона не помічає.
Здорово, дорогой. Что делаешь?
Привіт. Новини роблю.
Новины, да? <laughs> Я вижу, да, новины.
Що ти хочеш?
Да ладно, не злись, Новый год на носу, праздник, все, завтра все собираемся. Ты будешь?
А хто буде?
Ну, все будут, весь канал, вот список, смотри.
А Таня буде?
Нет, нет, нет. Таня будет?
Ну, і я буду.
Ну все тогда, договорились.
Таня.
А якщо якесь Ч П?
А какое Ч П? Тут тридцать первого декабря закроется, люди уйдут все. И можешь себе отдыхать, телевизор смотреть. Но там под столом стоит полбутылки шампанского, смотри, не пей.
Э, э, куда, куда?
Да ничего, это свои.
Хто це?
Це Андрей Иванюк, звезда канала.
Друже, я працюю тридцять першого, бо це телебачення, але не переживай, о восьмій буду у тебе.
тридцять першого грудня вже не працюю. Так. Ні, я не займаюсь дитячими корпоративами.
А це що за штрих?
А это Игорь Хлань. Он тут ведущий, он сам еще тут не определился, или телеведущий, я толком сам не знаю.
Скільки ви пропонуєте?
Ми пропонуємо вам двісті гривень.
О, добре, добре, але костюм за вами. Так, ми домовились.
А оце що за звізда?
Да я его сам не знаю.
Ей, ш, стой! Стой!
Свои?
Да хай идет уже.
Та я їх так всіх взагалі не запам'ятаю.
А люди не главное. Главное, пойдем, я тебе покажу. Главное, не нажимай на красную кнопку.
Яку?
Я тебе сейчас покажу.
А.
Голобородьку, суфльор вище підніми, я до тебе говорю. Ти чуєш чи ні? Ефір скоро. Ти можеш взагалі подивитися в камеру? Ні, може, фокуса немає. Рубашка пересвічена, тебе це не смущає? Ні, скоро ефір, а я стою, блін, я жирна. Привіт, Мітя.
Малая, Привет. Ну что сегодня, туса, вечеринка, праздник?
Міть, тобі аби побухати, отстань, мене ефір скоро.
Да что значит побухать? Праздник все-таки тридцать первое число.
Що праздник? Ти бачиш, мене три випуска новин, і мені ще все це треба вичитати. Я хочу скоріше додому, мене так чекають.
Что, первый раз прорвемся, что ты волнуешься?
Да, перший раз.
Вечером зато...
Класно, ні, мене не буде, мене чекають вдома, я тобі ще раз скажу.
Не, мене не буде мене чекати. Сань, ну ты хоть в теме-то.
Не, ведь поправка, меня не будет, ко мне родители приехали.
Все слышали, все слышали малого? Родители приезжают, мандаринки, шампанское, президент сейчас спать.
Ефір, блін, У нас ефір, давай, тікай.
Какой эфир, что ты мне рассказываешь?
Такий ефір, все, давай, убирайся звідси, ефір скоро, давай бігом.
Ефір, у нее ефір.
Три секунды до эфира.
Вітаю на календарі тридцять перше грудня. В найближчі кілька хвилин ми поговоримо про найважливіше, що сталося цього дня.
Можешь на меня не смотреть, я реально передумал, я тебе смс уже.
Mm, мене не буде.
З домофона. Ні, я не піду.
Сань, привет. Саня.
Олександр Ткачук, режисер прямих ефірів, людина, яка брала участь у битві за Сталінград, Курській дузі, битві за Зірку смерті, має звання командира танкового батальйону і володар найпотужнішої відеокарти на каналі.
Сань, ну хоть ты в теме, скажи мне.
Что ты хочешь?
Саш, ну хоть ты сегодня в теме, празднуем.
Митя, новости сейчас.
Ну скажи мне просто.
Чувак, у меня новости, свали отсюда нафиг. Ну ты не видишь, новости идут.
Ну скажи, да или нет?
Вали отсюда, я сказал!
Саша двері заклинуло, Саша світло блимає, розетка не працює, Саша, туалетна бумага закончилась, Саша. Рома, п'ятдесят разів казав, закривай двері. Саша зроби то, Саша зроби сьо. Комп'ютер завис, Саша, мишка не работает, Саша, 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 нічого без Саши.
Не трогай меня, не трогай, тоже мне цаца великая, режиссеру. Планы у него, семья. А у меня планов нету, третий Новый год один. Что делать? Ну что? Ну к кому обращаться? Ну не знаю, ну Санта, если ты есть, пожалуйста, сделай так, чтобы у них все планы рухнули.
И все время Саша, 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 Саша то, Саша сьо. Ого. А, нічого.
Ничего себе. Поговорил с Сантой.
Ой.
У новорічну ніч мрії набувають зовсім іншої сили, адже в цей день у них вірять як ніколи. Головне – не прогавити її.
Я тут, я в ліфті, я застрягла. Ей, ей! Ну, люди, хтось мене чує чи ні? Ей, ей! Кнопки, так, кнопки. Ей, люди, аго, ей, аго! Ну, мене хтось чує чи ні? Ти хто?
Я Олег.
Да мені пофіг, хто ти, роби що-небудь! О Боже, за що мені це? Ей, люди, випустіть мене!
Ей!
Ей!
Що за фігня? Та чого ж ти не відчиняєшся?
Ей, хто тут кричить?
Я тут кричу!
А мені здалося, якась дівка.
Я... Не до жартів, Андрюха, у мене корпоратив горить!
Не до жартів, я себе не бачу. Підсвіти, я зроблю фото в інстаграм. А що сталося?
Ти... Що сталося? Світла немає, двері заклинули, та ще й... Ще й зв'язку немає!
Слухай, так це ж вайфаю немає. Як я фото в інстаграм викладу?
Лыжню!
Слухай, він точно в танчики переграв.
Сто відсотків.
Агов! Друзі, ви тут? У мене Wi-Fi не працює, я інстаграм не можу
Не
Вы чё, обалдели? Я таблетки дома забыл!
Які таблетки?
От темноты!
Так, все, заспокоїлись, хтось двері перевіряв.
Ткачук перевіряв.
А дверь вообще не вариант.
Так, добре, дзвонити, дзвонити хтось пробував?
Я дзвонив з домофону.
Льош, не сміши, я серйозно.
Серйозно, у нас зі зв'язком якась лажа.
Ты чё, Коршун, вообще тупой? Я сейчас твоим лицом протру доску позора в двадцать третьем лицее. У нас Укрчастотнагляд полтора месяца назад обтянулся сеткой.
Заткните ему хтось пи.
Та все!
Усилители не работают, потому что света нет.
Заспокоїлись! Ви двоє йдете перевіряти вікна! Ти і ти! Вентиля!
А це ще хто?
Ребята, ну может не надо никуда идти? Ну какой свет, какая вытяжка? Ну давайте тут праздник все-таки.
Мітя!
Пошел на! Хрін! Вона хотіла хрін додати в олів'є. Чуваче, таке олів'є навіть в інстаграм не викладеш.
А, чуваче, ти просто помішаний на своєму інстаграмі. А от якщо я сьогодні не потраплю на корпоратив, це хрест на моїй кар'єрі ведучого.
По-перше, це ти помішаний на своїх корпоративах. А по-друге, нікуди ти не попадаєш. Завхоз ручки забрав на зиму.
Дідько. Слухай, а може виламаємо?
Давай спробуємо. А! Мій манікюр! Не буду я нігті псувати через ці вікна.
Та ну, тут подвійний склопакет.
Пішли звідси.
Саш, а правда високим будь це круто?
Туда свети. И не разговаривай. тридцать шесть. пятьдесят восемь.
Саш, ну ми ж туди не поліземо.
Мы нет. А ты, походу, да.
Саш, ну мене кость дуже тяжола.
Не ссы, малой, прорвемся. Опа.
Так, а ну почекай, почекай, почекай.
Ну, что там?
І... Секунду, є зв'язок, почекай.
Ну, звони. Звони.
Алло, алло, це С К один. Покрасьте. Саш, зв'язок пропав.
Куда ты звонил?
Додому.
Полицию надо было звонить. Полицию.
Саша, полізеш туди і будеш дзвонити в поліцію. Думаєш, це так дуже зручно там.
Поднимай.
Давай.
Ну? І... І...
То дзвони, що ти ікаєш.
Ты можешь не маячить?
Та я заспокоїтись не можу, ну де вони так довго? А ти чому сидиш?
Потому что в детстве я упал в котел с клаустрофобами.
Тобто?
Тебе, чтобы юмор понять, должен объяснять человек полтора метра ростом. Двери здесь никто не закрывал. Вот и работала здесь раньше. Плохо мне.
Ну що там? Ну що там з вікнами?
Народ, народ, там повна лажа, завхоз познімав всі ручки. Але Андрюха майже виламав вікно. Я зробив все, що міг. Так, ти зробив все, що міг.
Шановні колеги, з вентиляцією не варіант.
Мало не справился с высотой.
Я что, здесь должен праздник встречать? Заперти, как охранник в будке!
Охранник будки.
Охранник в будке.
Охранник! Охоронець будки!
О, класно їм. Веселяться. А я тут що? Сам сижу.
Народ, через годину мене вже корпоратив має стартувати.
А я вже дві години не перевіряв свій інстаграм, там стільки лайків.
Ты ж вас кто-то рожал?
Е, замкнені! Я двері відчинив! Я пожартував! Бачите, закрито!
Льоша, жарти тебе пласкі, поняв?
Чого ви кислі такі?
Ерундой не занимайся.
Полметра идиота.
О, о, о!
Ти, сука, ти дебіл.
Та при чому тут я, ну ви ж бігли самі?
Ох, йо! Кнопка! Шо? Не понял. Что такое? Блин! Короче. Вот так. Нічого не було. Все нормально. Нічого не було.
Сказали,
Ти чому мовчиш?
Та просто це божевілля вже насправді. Та просто не
Ще тут з вами бачився, та я взагалі зараз маю
Це реально вже насправді.
Тихо, тихо, тихо.
Хлопці, хлопці, ви що?
Быстро
Всі свої, всі свої, хлопці! Я випадково нажав кнопку, хлопці!
Ого, скільки всього, ти подивись, що. Клас, клас, клас.
Ти як знав.
Клас, клас, клас.
Льош, дай торти. Дай торти.
Так,
Давайте, можливо, тортики пізніше.
Алло!
Що таке?
Устали все, есть хотят все. Это организовал один. Уважение прояви. Давай, Патлатый, твое слово.
Друзья, я очень рад быть частью этого великолепного коллектива. Я очень рад действительно, что в такой праздник мы все собрались здесь вместе. Давайте оставаться такими же веселыми, позитивными. И помните, прошу, мечты сбываются. Ну вот я сегодня загадал желание, чтобы Новый год встретили вместе. Ну и вот видите, как вышло.
Що ти сказав? Це все через нього! Це все
Головой думай!
You always smile, but in your eyes, your sorrow shows. Yes, it shows. No, I can't forget tomorrow when I think of all my sorrow, when I had you there, but then I let you go. And now it's only fair that I should let you know what you should know.
Without you, I can't live. I can't give anymore. Can't live if living is without you. I can't give. I can't give anymore.
Офигенный Новый год!
Я залітаю, Ткачук вже лежить на підлозі, їх четверо з автоматами. Самого крепкого я зразу зняв, а потім малий мені дав кадик, і я вже не міг нічого зробити вже.
Я ж кажу, я тільки легенько пальчиком ту кнопку зачепив, воно як загуде. Я перший день на роботі, я реально не хотів.
Пили щось сьогодні?
Та яке пили, ви що?
А потом, уже когда в аквариуме мы были, мы услышали хлопок. Да. И побежали все вниз сразу.
На все добре.
То що там?
Дзвонили зі святкового агентства.
Все так погано?
Вичитали мене як якогось школяра. Сказали, що я безвідповідальний і що ліпше буду співпрацювати з якимось іншим ведучим.
Нічого. А від мене в інстаграмі за ніч, мабуть, людей двісті відписалося.
А знаєш, Андрюх?
О.
До біса ці корпоративи. Чесно кажучи, такого нового року у мене ще ніколи не було.
Це точно, друже. Але знаєш що? Мені здається... Мені здається, що ми перегнули палку щодо Міті.
Народ, я с патрулем только что говорил. Сказал, надо кому-то оставаться.
Так там Мітя є.
І Вітя під столом.
Ти що, по домам?
Чуєте, а може...
І після цього я свого тата більше не бачив.
Бідний. Знаєш, а ти прикольний. Я навіть рада, що ми з тобою тут застрягли.
О, вже Новий рік.
А мене вдома чекають. Хвилюються, напевно.
А мене... мене ніхто.
Бідненький.
О, світло. З Новим роком.
Митя, за тут лазить? Сколько раз говорили, лазить во время прямого эфира. Ишак тебя нюхал и твой Новый год! Уже! Сколько раз, говорить, аппаратная, прямой эфир! Отсюда! Все, мы в эфире. Мы в эфире.
Это, конечно, кино, но, честно говоря, мне немного стрёмно, что мне сейчас в натуре вышибут мне мозги.
Нормально было, надо было продолжать.
Кабельмен, ты чё? Кому не двигаться, мордой пол, быстро!
Рано, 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 рано.
Офігенське буде кіно, мужик! Це наше перше кіно, і воно офігенне! Ні, дуже, дуже подобається. Нам дуже подобаються зйомки. Навіть настільки спекотно тут на площадці, що можна не одягати куртку і все одно себе відчувати класно.
Процес бомба.
Плюс допомагає погода. Дуже схожа на тридцять перше.
Это мой звукач.
И охранник номер один.
Мой родной.
Но на, на бушлате порвали, ну, не, за- он теперь не закрывается, не застегивается.
И что будем делать?
Я буду писать жалобу, ну, это, что это такое? Это порча реквизита на съемках.